Тим часом світова преса продовжує вивчати зміст викладених у мережу нібито секретних документів Пентагону. І якщо вірити цим документам, виявляється, що восени минулого року Росія сама ледь не почала війну із НАТО. Детальніше про це розкаже наш спеціальний кореспондент Юлія Семченко із Лондона.
Вітаю, Катю. Російського глядача з екранів телевізорів продовжують лякати байкою, що НАТО нападе. Але насправді це Росія провокує членів Північно-Атлантичного альянсу, які вже більше ніж через рік після початку повномасштабного вторгнення прямо так і не втрутились у війну в Україні. Про це свідчить один з так званих військових документів Пентагону, які проаналізувало видання Washington Post. У вересні минулого року британський літак ледь не був збитий двома російськими винищувачами Су-27 у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес розповів про цей інцидент в Палаті громад, заявивши, що літаки літали нерозважливо, а один із них навіть випустив ракету на відстані.
Он як, це ж пряма провокація. Але чому ми про це дізналися тільки зараз?
Тут цікаво саме те, що після розмови з російським міністерством оборони Бен Воллес пояснив запуск цієї ракети технічною несправністю, фактично зам'явши цей конфлікт. І це вкотре доводить, що причин розпочати війну НАТО з Росією вже було предостатньо. Однак Альянс намагається зберігати баланс і продовжувати збирати надважливу інформацію не тільки для України, а для всього світу. Адже літак, який ледь не збили, Rivet Joint, також відомий як ядерний сніфер. І королівські ВПС регулярно збирають інформацію про радіоактивність, але тепер їх вже супроводжують винищувачі, тоді як США для спостереження використовують безпілотні дрони.
Юля, дякую. Ну, а ми ж пам'ятаємо, як у березні один із таких безпілотників знову намагався перехопити і в результаті пошкодив російський винищувач Су-27. А внаслідок чого безпілотник довелося затопити. Ох, дограється Росія. До речі, на червень цього року заплановані найбільші за всю історію Альянсу авіанавчання НАТО поблизу кордонів із Російською Федерацією. Що там з обличчям окупантів, будемо спостерігати.